Сьогоднішнє число, 5 грудня, класна робота. Правила знаходження первісних. Ми на попередньому уроці написали таблицю первісних, зробили декілька завдань. Так, а зараз запишемо правила. Ось такі. Перше. Якщо f від x дорівнює g від x плюс h від x, то f велике від x дорівнює g велике від x плюс h велике від x. Тобто це означає, що якщо нам треба взяти первісну від суми декількох функцій, то ми беремо поступово від кожного доданочку. Зараз ми після правил запишемо приклади, воно все проясніється. Так, якщо f від x дорівнює k на g від x, то f від x дорівнює kg від x. Тобто, якщо перед функцією стоїть якесь число, то нехай воно так там і стоїть попереду. І третє правило, якщо функція задана як f не від x, а від якогось лінійного виразу kx плюс b, то y велике від x, ну тут в мене було y, тому я пишу вже y велике, одиниця на k і первісна від того самого виразу. Це у нас первісна складеної функції. Первісна складеної функції. Так, допишіть правила, я зачекаю. Так, пишемо приклади.
Приклади. Значить, перший f від x дорівнює x в кубі плюс x квадрат плюс 5. Ось вам і сума, перший пункт. Ми беремо і поступово по таблиці беремо первісну від кожного доданка. Х в степені 3 плюс 1 на 3 плюс 1, да, перша формула із таблиці, плюс х в степені 2 плюс 1 на 2 плюс 1, плюс 5х і плюс c. Або можна було сразу х в четвертому на 4, х в третьому на 3, плюс 5х плюс c. Просто виписали з таблички формулу. Другий приклад. F від x дорівнює 5х в четвертому мінус 1 друга х квадрат. Тут у нас коефіцієнт перед іксами. Це значить, що п'ятірка залишається, а від х в четвертому стане х в п'ятому на 5. Мінус 1 другу так і переписуємо. Від х в другому додаємо одиницю, стане х в третьому на 3. І не забуваємо плюс c. Наводимо в цьому всьому порядок, п'ятірки скорочуються, х в п'ятому мінус х в третьому на 6 плюс c. Так, f від x дорівнює 5 синус х. Так, f велике від х, п'ятірка попереду, а від косинуса, від синуса, перепрошую, мінус косинус х. І можна переписати як мінус 5 косинус х плюс c дописали. А ну, дивіться, нема в цьому запитань?
Так, давайте далі. F від x дорівнює синус 2х плюс π на 4. Оце вже складена функція, матрьошка, як ми в похідній говорили. Ось ця формула. Ось у нас функція від kx плюс b. І ми маємо оцей коефіцієнт перед х просто винести наперед. Тут нема такого правила, як в похідній, що беремо похідну від функції, а потім на похідну того, що всередині. Тут одне правило – просто винести одиницю на k. В даному випадку ми винесемо, що одиниця на 2. Ось воно, це k. K дорівнює 2. Одиниця на k. Від синуса буде мінус косинус того ж самого плюс c. Наводимо в цьому порядок, можна мінус винести наперед, буде мінус 1 друга, косинус 2х плюс π на 4, плюс c дописали. Так, п'ятий пункт. F від x дорівнює 8 поділити на 3х плюс 4. F велике від x. Чому тут дорівнює k, скажіть, будь ласка? Ось ж воно, да? Троєчка. Що я 0 написала? Троєчка. Значить, ми виносимо 1 третю. Оця восьмерка так і залишається. І від кореня в знаменнику похідна 2 кореня із того самого. Виходить 16 коренів поділити на 3 плюс c. Подивіться уважно, якщо є питання, задайте.
З формули у нас в таблиці первісних написано, що якщо функція задана як одиниця на корінь із х, то її первісна 2 кореня з х плюс c. Угу. Так, переключаюсь на нову сторінку, відкриваємо підручник номер 10.1. Знаходимо первісні. Тепер ви мені подиктуйте, будь ласка. 4 мінус 2х. Так, продиктуйте первісну. І тишина. Що, треба принудительно самі, ні? Зараз я відкрию ваш список і по порядочку хтось почитає. А поки я відкриваю, давай Денис Заболотній першу. Продиктуй, будь ласка. Угу. Просто збільшуємо степінь. Не було ікса, х появиться. Був перший степінь, стане другий. Був другий, стане третій. 4х. Ну, тут перший степінь, то поділити на 1 виходить, що можна не ділити. Угу. Угу. Плюс це двійки можна скоротити. Да, знайшли, добре. Так, хто там підключається, ніяк не підключиться.
Далі друге, f від x дорівнює 3х квадрат мінус х плюс 5. Давай, Єгор. Угу. І плюс c. Скорочуємо, де це можливо. Так, молодець. Третю записали. F велике від X. Давай, Ліза. Ліза тут. Да, да. Угу. Плюс синус х і плюс c не забуваємо. Це добре. Четверте. F від x дорівнюють х куб на 2 мінус х квадрат. Отут дивіться такі приклади. Це як U на V в похідній, але ж ніхто нам не давав правило U на V для первісної. Слава Богу, нема цих правил в шкільному курсі. То ми маємо спочатку розкрити дужки і записати функцію в такому вигляді, як ми вміємо брати від неї первісну. Буде 2х куб мінус х 3 плюс 2 п'ятий степінь. 2х куб мінус х в п'ятому. І тепер беремо вже первісну від цього, а це так само, як і перший, другий пункт ми тільки що брали. Так, хто там у нас іще? А, давай, Нікіта. Угу. Збільшуємо степінь на одиницю, так. Ну, я вже ж розкрила, написала, то ж є. Від цього беремо. Від цього беремо.
Не. Угу. І плюс С. Угу. Угу. Да. І переписали. Все. Так, п'ятий приклад. F від x дорівнює 5e в степені x мінус 2 на 3 в степені x. F велике від x. Ну, тут знову дивимось табличку і просто виписуємо з таблички потрібні нам формули. Давай, Таня. Таня тут, ні? Десь пропала. О, це в мене інтернет пропав. Чудово. Алло, алло.